Ну а ми продовжуємо ранок надії. І як ми і анонсували, друзі, наша друга тема, вона піде про таку художню сферу. І знаєте, от, власне, культурна спадщина України говорить про те, що вона зростає з кожним роком, тому що відомі українські художники продають свої е, власне, роботи на всесвітніх аукціонах, їхні картини виставляються в таких провідних галереях також і Європи. І як сказав Іван Марчук, дайте мені тисячу років, і я розмалюю небо, і не повторюся. Дійсно сильні слова, знаєте, кажуть, що в творчості немає меж, завжди можна створювати щось більше і більше. І в честь дня народження Національної спілки художників України поговоримо про українських художників. Ну що ж, друзі, будемо розпочинати День народження Національної спілки, спілки художників України. Як живуть українські художники? Олена Леус, українська художниця Спілки художників України, майстер олійного живопису у нашій студії.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Так, дякуємо, що до нас завітали.
Героям слава.
І
Дякуємо. Так, так цікаво е, познайомитися з художницею, з таким великим досвідом. М, е, я навіть не уявляю, от скільки полотен пройшло крізь ваші руки, е, скільки, можливо, творчості ви в них своєї так внесли. І дуже дякуємо, що ви прийшли, що можна з вами поспілкуватися. Е, хочеться е, дізнатися, як живуть сьогодні українські художники, е, за останні роки, що змінюється.
Навзаєм.
І найперше, яким чином сьогодні українські художники розвивають свою творчість і е, мистецьку кар'єру. От що можете розказати про це?
Ми працюємо. Це основне, що потрібно художнику. Працювати в майстерні, набувати свого м, творчого досвіду, ремесло.
Угу.
Це все потрібно для того, щоб зробити витвори мистецтва.
як тоді?
А як, як саме ви, пані Олено, як ви знаходите для себе натхнення? Чи завжди воно є? Е, з яких сторін воно приходить для вас?
Працюємо, працюємо. Кожн... Я, наприклад, можу сказати про себе. Я працюю майже кожного дня в майстерні і завжди знаходиться робота.
Угу.
Якщо робота не йде, наприклад, то можеш перетягнути полотно на другий підрамник, знову натхнення буде.
Хм.
Так що тут я згодна з Пікассо, що він сказав, натхнення існує, але воно повинно застати вас за роботою.
<laughs> Як часто ви, як часто ви от в своїй спілці намагаєтесь підтримати зв'язок, комунікувати з іншими художниками?
Так що тут тільки працювати.
От?
А як же? Ми ж робимо, я, наприклад, полотна роблю, а хтось скульптуру. Ми спілкуємося на виставках, зустрічаємось, бачимо один одного, Намагаємося.
А майстерня, де ви працюєте, це саме чисто ваша майстерня, чи є щось спільне, де вас декілька?
Це, м- це майстерня спілчанська, це особливості е, нац- Національної спілки художників. Якщо ти вже набув такого досвіду і достойний художник, тобі виділяється майстерня, і ти працюєш. Там висока стеля, е, багато можна розмістити полотен.
Як багато у вас там знаходиться інших художників?
Е, На поверсі шість майстерень.
А, шість майстерень, так?
Так, так.
Зрозуміло.
Класно, класно, що є простір, так, я розумію, можливо, це також і навіть психологічно важливо для твору.
Так. Це необхідно, це необхідно.
Наскільки важливо, от скажіть, Олено, мати, е, власне, освіту для того, щоб стати художником? Чи, можливо, от є, як то кажуть, знаєте, унікум від природи, от, в якого от просто ліється це все? От наскільки от освіта тут грає?
Це ж, е, м, якщо ти багато працюєш, ти ж все це запам'ятаєш, воно все в тебе вже на перфоленті там відкладається і ремесло.
Угу.
Ви ж з поганим водієм, ви ж е, страшно їхати. А якщо хороший, то можна анекдот розказати.
Як в цьому освіта допомагає? Ну от, і наскільки важливо мати освіту?
Е, Шість років навчання в академії. Шостий рік – це м, напис диплому. Це безліч написаних етюдів, безліч виконаних робіт. Е, Творчо працюєш з натурою. Е, Натура була у нас, е, м, мало хто може намалювати людину. Без знань пластанатомії, які дає академія, ти ж цього не зробиш.
То і вивчення анатомії тут дуже важливо, правда?
Обов'язково, обов'язково.
А не просто поглянути і змалювати.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Дуже цікаво взагалі це, цей процес. Е, які сьогодні, можливо, можливо, виклики чи перешкоди зустрічаються н-, на дорозі українських художників, можливо, з свого життя ви можете сказати, навіть за час війни, чи зупинялася робота, замовлення, чи от як сьогодні, власне, чи стало складніше?
Ну, е, молодим художникам раджу: пишіть краще, пишіть більше.
М.
А виклики, як у всіх людей, звичайно, є особисті виклики, побутові, нехватка грошей, подорожчали матеріали.
Так.
Всі знають, наскільки бензин подорожчав, але не знають, е, як в- матеріали художні.
Так.
Повинна справлятися з цим.
А що ви можете, от ви вже трішки вже, е, зайшли до теми, е, порад для початківців.
Долати ці перешкоди.
Е, більше писати, так? Більш, більше робіт.
Так.
Як можливо, е, почати? М, я знаю, що є такі митці, які більше як для себе це роблять і не вміють це презентувати світу, щоб почати, можливо, заробляти на цьому.
Е, Ну, писати для себе, во- воно ж і є для тебе.
Які, можливо, тут є поради?
Найти якийсь компроміс між тим, щоб тобі це подобалось, але ж і по- щоб воно сподобалось глядачеві.
Угу. Тобто презентувати десь.
Це, це дуже дорого.
Як це відбувається? Просто мені цікаво. Е, це якісь заявки на участь у виставках, чи це,
Е, в- Участь у виставках — це постійно потрібно.
це постійно? Угу.
Ти будеш в тонусі, ти будеш знати, що ж зараз роблять люди. Е, Гулять по інтернету, по галереям, дивитись, що, що найкраще. Це обов'язкове.
Угу.
Ну і для себе любиш малювати квіти – малюй. Але якщо ти з душею намалював, то, звісно, і глядачеві воно сподобається.
Воно відгукнеться. Так, так.
Так, дякуємо. Я знаю, що от ми зараз можемо переглянути деякі види робіт, власне, ваших, так? Ось, можливо,
Так, ми їх вже
Да, це,
про- прокоментуйте.
переглядали.
це, це останнє.
Це останнє. Як називається ця картина?
Е, е, назвала її «Додому».
Як ви, можливо, назвали її? Угу.
Ну, е, такі образи, вони з'явилися вже під час оці, оцього, коли ми прокинулись двадцять четвертого лютого.
Угу. Угу.
Так в мене були пейзажі, це е, друзі.
Хм, класна картина.
Е,
Така є, відчувається душа в цих, е, картинах ваших.
е, о- от як з душею, то воно краще.
Угу.
Так, з любов'ю.
Е, зрозуміє, м, в, коли ти виконуєш роботу і вона виконана з душею, то вона сподобається любому глядачеві, навіть якщо це абстракція.
Угу.
Це відчувається, так?
Ну, дуже відгукується, справді.
Так, так.
Е, мені аж цікаво більше побачити, справді, ваших робіт.
Е,
Д-, д-, от.
Це потрібно в майстерню піти, там у мене творчий хаос.
Так. А, Олен, скажіть, наскільки взагалі прибуткова ця справа? Чи дійсно можна виходити на якийсь рівень, чи український, чи європейський, щоб продавати ці картини?
По- Потрібно зробити цю справу. Це ж, е, ви ж розумієте, це, ем, ну, взагалі, що крадуть?
Хліб. <laughs>
Гроші і картини, так? А щоб е, зробити це предметом розкоші, то його треба зробити. Так просто з відерця не, не плеснеш.
До речі, а як в- е, яке ваше відношення? Є ж зараз е, популярні такі всілякі с- сучасні художники, які якраз так і п- плеснеш, і воно продається за декілька тисяч доларів.
Ці абстракції такі.
Ну,
Не тільки абстракт, якісь надписи просто і якось.
Ну.
ну, е, розумієте, е, хороша абстракція – це е, закодований зміст.
Угу.
Його може е, розшифрувати не кожен. А всі подивились цей фільм «Один плюс один», там, де...
Так, так, так.
Але забувають, що е, він же був при багатій лю- людині.
Так, так.
Якщо людина, м, як зараз, от біт-, біткоін, це ж все віртуально.
Продвинула десь там? Так.
Так, так.
Так, так же абстрактно. Головне зробити роботу, а потім надувати щоки і казати: о, це геній. І якщо ти впевниш когось, і хтось купить, все. Ну, нормально.
Ще ми, треба маркетинг приєднати сюди, так?
Так, так, так. Тут е, більше авантюри.
<laughs> Дуже цікаво.
Е, як взагалі організовуються виставки та галереї власних робіт? От, е, у вас була така змога організувати власне?
Е, Бага... У мене багато персональних виставок.
Багато разів.
Е, Ти ж пишеш не тільки на глядача, щоб отримати якісь кошти, а пишеш таку роботу, з якою не хочеш е, розставатись швидко. І так певна кількість робіт збирається, ти хочеш їх показати глядачеві, ідеш в галерею. У нас, наприклад, е, е, Спілчанська галерея «Митець» на Червоноармійській, Васильківська нині.
Угу.
Або е, в спілці художників там три поверхи. Домовляєшся на який період, робиш виставку. Три дні ти після виставки в квітах і в щасті, ти самий найкращий, а потім знову повертаєшся до своєї праці. Так що це с-
Така цікава і творча, звичайно, робота, але і треба і адміністративно.
твор, творча, творча і дуже цікава, так.
Так.
Як часто до вас звертаються з замовленнями якісь от, написати картину?
Е, ну, потрібно ж зробити, м, так би мовити, ім'я в цьому.
Так, так, так.
Е, а як? Ти должен показувати свої роботи, щоб їх бачили, так, на виставках, в галереї ходити, не лінуватися, не лінуватися.
Ті ж самі виставки, так.
Ви сказали, що навіть є онлайн-галереї, так? Е, Там також якось можна подавати заявку.
Так, так. За, зараз є м, сіль-соль, туди можна все. І там глядач, він же, він все обирає те, що найкраще.
Обираю.
От бе, м, безошибочно вибере тільки ту роботу, яка і тобі сподобалась.
Угу.
Так що ти профі, а він і так відчуває.
Як, е, як взагалі ви бачите, як ви відчуваєте, от навіть в, за час повномасштабної війни, наскільки мистецтво, можливо, набуло іншого сенсу, от, власне, е, е, в художників, чи Е, змінюються мотиви.
Взагалі, да.
Ми бачимо, що і у, у вас так є і військові, і, е, навіть ті самі діти, друзі.
Так.
От якось воно навіть зараз так відгукується в сьогоденні більше. Розуміємо, що це ті самі можуть бути діти і друзі, які десь тікають і від війни так само. От, е, яка взагалі роль зараз мистецтва в, е, в повномасштабній війні?
Ну, к- кожен ін- індивідуально це відчуває.
Мгм.
Е, Працюємо також, але змінюються сюжети.
Мгм.
Хочеться і жовто-блакитне, бо таке конкретне написати. Е, Як ми маємо реагувати? Пишіть, пишіть. Е, Наприклад, ем, е, не підеш е, на передову вже за віком і статтю, напиши картину. От я мала досвід, е, аукціон галерея «Фортуна» організовувала ще на АТО, пішло туди. І зараз от е, була, був аукціон і продана моя робота, так що якогось дрончика, тисячу доларів, щось та і допомогли.
Хм.
Так що не тільки сітки можна плести і вареники, а й сво- своєю працею, так.
Мати свій фронт в творчості.
Ну і, звісно, ти реагуєш, змінюються сюжети. Ніколи не писала вояк, хоч і з котиком, але воїн.
Да.
Так.
А було щось таке, от якийсь один із творів, які ви писали, от, ну, дуже запам'яталося? От, можливо, от є якісь такі картини, які от вам от, от чогось, от
Е, з- я, я завжди е, люблю останні роботи. От <laughs> останні роботи, м,
цікавий принцип.
е, так, так.
<laughs> Останнє.
Вони, напевно, найбільш якісь близькі за тим, що ви зараз відчуваєте.
Останні, так. Е, так, да, так.
Взагалі, ми з-
Якщо е, раніше у мене, е, ну, як всі після, е, я ж з прошлого с- віку, путешествия в Париж, Амстердам. У мене і виставки були, пейзажі Парижу, кафе, Амстердам. Не хочеться зараз цього.
Мгм.
Ні.
А картина, яку ви найдовше малювали, є така? От, от чомусь так сталося, от довго ви її народжували.
М. <laughs> Те, те, що довго пишеться, воно е, буває нудним.
<laughs> Да.
Угу.
<laughs>
Е, в мене е, це, це дуже індивідуально. М, Писати потрібно так, щоб от, е, оте натхнення було.
З легкої руки пішло, так.
Так. Можна писати, писати. От е, дуже часто таке буває. Пишеш, воно не виходить, не вдається, вроді все маєш. І досвід, і знання фарби, пензлів.
А потім за одну годину раз і все пішло.
Ну, щось не йде, так.
Ну це правда чи ні, там, як що посмішку Мони Лізи, там, не знаю, дванадцять років вибирали, малювали.
Все. Так, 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 так.
Тобто довго ж він, от,
Ну, ну шукав те, що, що йому повинно.
і хтось каже, де там ця посмішка, так? Тобто, ну, але він десь це от відчув, знайшов, передав.
Ну, там, якщо технічно розкодовувати, то те ем, спосіб нанесення фарби многослойний, і воно на просвіт, все, і, і тому вона така неуловима.
Реально це повторити сьогодні художники? Повторюють до копії оригіналу чи ні?
Реально.
Реально.
Реально, звісно, реально.
Тобто кожен,
Все, все реально.
кожен може бути генієм, головне маркетинг, як ви сказали, правильно подати в свій час, да?
Якщо маєш досвід, то ну, потрібно запевнити глядача, що це добре.
Витвір.
Так, так, так.
Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Дуже дякуємо вам.
Приємно так з вами поспілкуватися, дуже цікаво.
Так, дякуємо за розмову. Знаєте, мені здається, що от, от коли справді отак від душі, як ви розповідаєте, що от воно лиється з художника, то і потім, коли дивишся на цю картину, воно наче тебе лікує. От,
Від серця до серця.
Терапевтичний ефект цієї справи гарантований.
Гарантований. <laughs>
Так.
так, і як, напевно, і для художника, і для того, хто споглядає.
Так, так. Я, я проводжу ще майстер-класи з олійного живопису, і до мене м, звертаються люди, які перш за все кажуть, я дуже хочу, але не вмію. А я вмію все. І получаються дуже цікаві роботи. Дуже цікаві.
Клас.
Дуже приємно.
Так що
Дуже чудова у вас професія, і особисто для вас, і для людей, які можуть це споглядати.
так, так. Зараз це дійсно арт-терапія.
Так.
Це в цей непростий час.
Дуже дякуємо вам.
Так.
Друзі, з нами у студії Олена Леус, українська художниця Спілки художників України, майстриня олійного живопису.
Щиро дякую.
Знаєте, як наче доторкнулася до от такого чогось неймовірного, творчого.
Щиро дякую.
Так, цю атмосферу відчули. Дякуємо за розмову, за те, що поділились досвідом. Нехай пишеться у вас все з легкого пера, нехай буде натхненням, нехай Бог береже вас і вашу родину.
Щиро дякую. Щиро дякую.
Дякую.
Друзі, наразі у нас невеличка пауза, повернемось до вас.
Навзаєм.